Типовий нацмен, який прийшов з глухого забитого регіону, де унітази вони бачили тільки по телебаченню, який приїхав з чіткою метою пограбувати для того, щоб потім було, знаєш, внукам, правнукам розповідати, як він там воював. І от бачите, дітки, лежить телефон, я його вкрав в Україні, щоб, бляха, ще внукам досталось. Вибору особливо в нього не було, або здохнуть від алкоголізму, або йти в армію, і потім здохнуть від алкоголізму. Він вирішив піти другим шляхом. Етнічні русські в російській армії це щось на зразок терпіл, які всі мутузять кому не лінь. Там. Спочатку це були кавказькі народи, там адигеї, чеченці, кабардинці, абхази. Потім до цього під'єднались інші нацмени, татари, під'єднались буряти, якути, всі кому не лінь. І оце відео з телефону, яке ми побачили, це яскраво показує. Він мутузить просто так одного чувака, ліщів роздає, інший сидить і зображає, що нічого не відбувається, а інший ще підлогу драє. Тобто він показує демонстративно, де місце росіян в російській армії. Зверніть увагу в цьому відео на дуже такий цікавий аспект, в якій формі знаходиться цей контракт. Тобто він десь намародьорив або ж купив собі, і лахміття російської армії знаходяться всі інші. Тобто це показує соціальний статус цих недолугих орків. А якщо говорити про командира, це теж типовий нацмен, який пішов робити свою кар'єру, оскільки іншого моменту і іншої можливості в нього не було. Він, в принципі, зробив її доволі вдало на свій рік. Він отримав бригаду з гівна і палок, яка отримала колосальні втрати. І я не думаю, що це була якби директива особисто командира. Це він лише виконавець, наказ зверху. А після знаменитої такої постанови наказу Міністерства оборони про самозабезпечення російських військ на території України, тобто, що це дипломатично так назвали, а в реальності це означає, що тупо ми дозволяємо офіційно вам мародерити. Ну, знаєте, дике єство орди, воно стало ще більш видним. А якщо говорити про командира, то спалили його марнославство і дебілізм регіональних ЗМІ, які активно показували на параді, брали участь в ньому, писали про нього, надавали справжнє прізвище, ім'я, брали інтерв'ю. І він думав, що мамка побачить по телебаченню, все буде класно. А тут злиє хахли його ідентифіцирували. Думаю, що майбутнє як командира, так і більшості бригади вже визначене. Це утилізація або під Харковом, або на Донбасі.
А якщо хтось почне квакати, то і фізична ліквідація з боку спецслужб Російської Федерації. Повірте, що оці всі штрафи, марка машина, хто дружина, в який магазин вони ходять, це буде з кожним, хто прийшов на нашу територію. Наша задача, товариство, не зробити вас відомими, популярними. Наша задача зробити так, щоб прийшов час, і ви швидко опинилися в пеклі.
Повертаючись до контрактника Захарова, ви передивились купу матеріалів. Що можна сказати про спосіб життя типового, ну я не знаю, військового в Росії?
В чому, ти зрозумій, це всі відео, ми що передивилися, в чому єство є. А йому немає більше що знімати, крім п'янок і якихось незрозумілих типу навчань. З одної сторони, він показує, що от, я отут, дивися, от ти береш телефон цього руського вояки, і ти дивишся, п'янка, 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 навчання, братушка, я в красивій формі, п'янка, п'янка, я в красивій формі, бухлішка, якесь село задрипане, це я з мамкою, це я з дівками, це я опять бухаю. Все, життєвий цикл, він закрився. Ну немає не більше нічого на Росії, розумієш? І тут він виривається в Європу реально, як він і каже, в Україну, бачить нормальні оселі, бачить, що не тільки міста і села живуть, що є асфальт, бувають комп'ютери в людей там, нормальне їдло. І у нього зриває планку, оскільки Росія ж велика страна, а чого ж ми живемо в говні? Так ви будете жити в лайні далі, і це буде тільки, ну, це показує. Людина, яка <clears throat> жила в такому суспільстві, і яке, в принципі, є продуктом цього суспільства, окрім як грабувати, гвалтувати і бухати, нічого не здатна. Ці всі російські вояки – це не прямий наказ командира, ви маєте бути бидлом. Це продукт суспільства російського за 30-ліття, які покупляли телевізори, дивляться всякі бидлошоу, ура-патріотичні ефіри, воображають, що вони живуть в великій родині, хоча при этом, знаєш, де дивляться телевізор, там і сруть. Вибачте, ну це правда, це ми побачили скрізь. І головне, ура, патріотичний угар Росія. Видай іншому з цим вояку, якщо подивитися уважно на відео і уважно подивитися на фотографії, ти зверни увагу на граматику російської мови. Вона як такова відсутня. Тобто навіть ну, вже я відношусь до того покоління українців, які не вчили російську мову. Так? Ти так само.
Але і нам очі ріже. Поняття граматики російської мови в Росії не існує, а це є базовий рівень освіти населення. Тобто, як населення пише і говорить якою своєю мовою, таке воно, в принципі, є в інтелектуальному розвитку.
Ну, але серед цього непотребу вам ще знадобилось це тим, що ви ідентифікували багато його однополчан, правильно я розумію?
Коли ми взяли аналіз там фоточок, переписочок, а потім були відосики, вони ж всіх до себе купи тримають. Типу, позвонить тому, а він же ж великий начальник, цілий контрактник. І почалась ідентифікація інших персон. Знаєш, за ниточку ти береш, тягнеш. І так близько більше 100 персон, але це ще не до кінця, оскільки ми далі працюємо над цим. Тобто зараз ми думаємо, як це зробити більш якісно.
А чим, в принципі, і кому може бути корисним ваше розслідування?
Перш за все, вона потрібна українському суспільству, щоб вони бачили, кого потрібно буде потім карати і вбивати після цієї війни. Хто має нести відповідальність, хто їх сім'ї, щоб вони розуміли, з яким бидлом ми воюємо. Другий момент – це, звичайно, Міністерство юстиції України для обвинувачених актів України проти Росії. Інший момент для українських спецслужб, для встановлення інших ланцюгів, можливої ліквідації, та навіть знати, кого брати в полон, а не зразу, як би ти сказати, відпускати до біса, а для того, щоб вони могли дати свідчення. А повір, ці, якщо їх зловити і схватити добре за яйця, о, як добре заспівають.
Яка була ціль у цієї 64-ї бригади?
У неї була чітко поставлена ціль вийти по основним асфальтованим дорогам до Києва, взяти північну окраїну Києва під контроль, виставити блокпости і чекати команди. З виповненої задачі вони не зробили рівним рахунком нічого. Були великі втрати техніки під час маршу. Тобто техніка ломалася, коли вони йшли з території Білорусі.
Ми ж не можемо, в принципі, зі 100% вірогідністю стверджувати, що усі ці ідентифіковані військові, вони були причетні до звірств у Бучі.
Казати, що саме ця людина вбивала, гвалтувала, з цього списку ми не можемо, але є один маленький момент. Да, воно може ключове привести до цих свідчень, і коли вони почнуть говорити одне проти одного. Цитуючи Сергія Притула, «Русский уже нахуй». Все. Вони так само є злочинцями. Вони мовчки співглядали за цими злочинами, нічого не зробили, щоб їх не відбулося. І вони так само причетні до вбивства мирного населення. Розумієш? Вони ж потім відходили, вони ж мінували все підряд, що тільки можна. І це теж є злочином проти людяності.
А хто був в Бучі та Київській області, в принципі, окрім 64-ї цієї бригади, за вашим розслідуванням?
Було доволі великий список, ми його публікували. Але з цього списку я не скажу, що в нас інформації більше всього по 64-й бригаді. Ми просто її публікували вже.
Нас дуже цікавить 155-та бригада морських піхотинців Тихоокеанського флоту через їхнього командира, зрадника України, я нагадаю. І за ним ведеться активне полювання і охота. Ми працюємо по ним, по ідентифікації, оскільки це вважали, знаєш, таке сливки общества, яких тримали на потом, вони заходили. А навіть були теми, що вони готували десантну малу операцію катерами по Київському морю, навіть переганали катера до цього під час цих бойових дій. Якщо ми говоримо про спецназ «Вітязь», який був, він був небагаточисельним, з ним важче, але будемо шукати теж. Але от, да, 155-та бригада нас дуже цікавить. І не тільки нас, повірте, багато кого в Україні.
А ще ж була 76-та бригада зі Пскову, правильно?
Ну, 76-та елітна гвардійська десантна бригада, затыкатель дырок везде, где только можно, називається, знаєш, Крим, Донбас, Сирія, везде, куди тільки можна. На даний момент вона представляє собою те, що називається повністю неукомплектована бригада через важкі втрати. На її відновлення вже аналітики говорять, треба не місяці, а роки, оскільки є поняття безповоротних втрат. З чим ми привітаємо цю бригаду. Могил буде багато, братушок, десантушок, і хай лежать вони собі, перевертаються в пеклі. Це я вважаю чудово, оскільки гарного кацапа не видно в тепловізор.
Писали також про наявність Росгвардії, зокрема Reuters.
Росгвардія, в принципі, кадирівці – це та сама Росгвардія, давайте не забувати. А Росгвардія виконувала спочатку функції стримування, да, і вона мала, щоб не було мародерства, як вони розказують, да, щоб вони налажували так зване цивільне військове співробітництво з місцевим населенням. По факту, це були підрозділи, які гнали усіх в шию, які виконували функцію легкої піхоти, яких багато зашкварило зі своїми новітніми тайфунами, там, тіграми, показали повністю їхню недієздатність. Наскільки я пам'ятаю, на пару тайфунах уже наші пацани катаються, дуже сильно матюкаються, оскільки якість самої техніки доволі невисока. Росгвардія як інструмент був використаний, знаєш, доволі тупо. Росгвардія, ну, це має бути там елітні підрозділи зачищать, мали б урбан всякі зони, да, тобто міські. А виставляти блокпости грамотно ставити, перевіряти контроль документів робити. Їх кинули на м'ясо, за що їм всім вдячні, і вони так само отримували. А на рахунок кадирівців, я вам скажу так, що кадирівців під Києвом втрати доволі війські, тому що ці потешні війська Кадирова, як сказав Женя Жуков, дуже сильно отримали того, що треба. І повірте, коли в Росії кадировці всі починають страх, то це викликає сміх і одну фразу «де?».
Оскільки, ну, дуже хочеться побачити, де вони, хто вони і що з ним робить далі. Оскільки вони такі всі пантовиті великі вояки, тільки в тіктоках. Коли до діла, вони розказують фрази, що «не бейте меня сильно, у меня сердце больное», я вообще все вам расскажу, а у меня жена и дети, я сюда попал по ошибке, і вообще я не знаю Кадирова. Кадирівці – це є потешні війська, які створені ідеологічно з метою залякування обыкновенных русских. Тому що, ну, про кадирівців я можу сказати вже відверто, що це підтверджений факт, що вони за гроші здавали позиції російських військ для наведення, коригування вогню по ним, колони гру не здавали. Вся братія, Золотов, він же ж, да, він колишній охоронець Путіна, і саме під нього створили цю структуру Росгвардії. Раніше ж були внутрішні війська, в принципі, там відокремили дещо і вручили йому. Для того, щоб, ну, чувак вірною собакою був стільки років, став якимось там політичною фігурою і ще один песик при владі, якому кинеш косточку, скажеш, і він буде гавкати. Про якийсь професіоналізм його і військову кар'єру як професійного військового сказати нічого. Це був типічний чемодан, який носив за Путіним чемодани, який зображав себе горю охранника, ну, якийсь з 90-х з ним пожив там трошки. Ну і Путін бачить, ну а що, все одно ворує, ну хай сидить вже ворує на генеральській посаді в красивій формі і зображає себе великого чувака. Так і створилась Росгвардія, в принципі. Це, знаєш, теж потешні війська.
А яка, в принципі, мораль цієї розвідки? Те, що ніхто не залишиться непоміченим, і це тавро на все життя, от як ти думаєш?
Мораль доволі проста. Кацапи думають, що вони те, що вони натворили, воно забудеться через пару днів, ніхто їх не знайде, будуть вони жити з прекрасно сворованими телефонами, поламаними життями і збитими на совісті жінками, дітьми і мирним населенням і далі. Такого не буде. Вас, ублюдків, будуть ловити, щемить і просто винищувати. Оскільки ви будете за це все відповідати. Не буде ніхто вас по судам, мальчики, тягати. Уже все, закінчилось. Я вам ще раз кажу, будуть вас вбивати свої ж за копійки. А гроші для цього знайдуться.